У водоканалі пояснили причини зміни запаху і кольору води у Вінниці. Майже шістдесят укриттів виявились малодоступними. Проміжні результати перевірки у місті. Ес бе у ліквідувало десять нових схем для виїзду ухилянтів за кордон. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Із настанням літньої пори мешканці Вінниці почали звертатись до комунального підприємства «Вінниця облводоканал» із проханням пояснити причини погіршення запаху та кольору води. У комунальному підприємстві пояснюють, що вплинути на сезонні явища в річці водоканал не може. Однак зазначають, що двадцять чотири на сім контролюють всі показники води та коригують технологічні схеми очищення. Тож детальніше про причини зміни зовнішніх ознак води та які заходи проводять на підприємстві для їх усунення, розповість Оксана Поліщук, речниця комунального підприємства «Вінниця водоканал». Вітаю вас! Отож, пані Оксано, ситуація не нова і повторюється з року в рік. Та все ж нагадайте, що є причиною зміни кольору та запаху води.
Очікувано щороку у даний період, наприкінці травня, на початку червня, маємо проблему, яка пов'язана саме зі станом річки Південний Буг і з сезонними явищами, які відбуваються у цей час в річці. Йдеться саме про те, що в цей період співпадає два неприємних процеси. Одні водорості, які вже відпрацювали свій життєвий цикл, починають розкладатися, при цьому споживають багато кисню, інші водорості лише починають свій життєвий цикл і також споживають дуже багато кисню із річки, з води. В результаті нові водорості не лише виробляють цей кисень, а й набагато більше його споживають. Рівень кисню у річці падає, здатність до природних процесів самоочищення також значно зменшується. І саме через те, що кисню стає дуже мало, маємо ось такі проблеми. Дуже важко потім очистити воду, яку ми піднімаємо з річки Південний Буг, і маємо ось цей вплив на органолептичні показники якості води, тобто її присмак, запах або колір.
І ще одне питання, які заходи впроваджуються для ліквідації змін і чи перераховані чинники впливають на якість води?
Хочемо заспокоїти людей, ми вже це проходили не раз, і минулого року, і попередніми роками. Завжди попереджаємо людей, що панікувати з цього приводу не потрібно. Звісно, явище неприємне, але тимчасове. Наразі ми задіяли додаткову Додаткове очищення води киснем. Ми збагачуємо на одному етапі із очищення води киснем воду. І поки що ситуація контрольована і, скажімо так, відслідковуємо її. Просимо вінничан у випадку, якщо вода у вас із-під крану має незвичний запах або колір, обов'язково повідомляти на аварійно-диспетчерську службу нашого підприємства для того, аби ми могли аналізувати, відслідковувати ситуацію та у разі чого оперативно діяти. Вода наразі з-під кранів вінничан залишається цілком безпечною. Просимо трішечки зачекати, повинні пережити це явище. Ми зі свого боку робимо усе, що потрібно.
Почули вас, Оксана Поліщук, речниця комунального підприємства «Вінниця облводоканал» була з нами на зв'язку. Служба безпеки нейтралізувала ще десять схем ухилення від призову на військову службу. На суму від однієї тисячі до десяти тисяч доларів організатори оборудок пропонували громадянам свою допомогу в уникненні мобілізації та нелегальному виїзді за кордон. Зокрема, працівники ес бе у викрили схеми у Києві, на Кіровоградщині, у Дніпрі, у Запоріжжі, на Житомирщині, на Закарпатті, у Миколаєві та у Вінниці. На Вінниччині повідомлено про підозру місцевому перевізнику, якого викрито на внесенні недостовірних відомостей про псевдоводіїв до системи «Шлях». За всіма викритими фактами тривають розслідування. Викриття злочинних схем проводили спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва органів прокуратури. Про деталі розповідає Денис Закаблук, речник ес бе у Вінницькій області. Почуємо.
У Вінниці було викрито місцевого мешканця, підприємця, який мав дозвіл на міжнародні вантажні перевезення. І ця особа безпідставно включала до єдиної системи шлях, вносила недостовірні відомості, завдяки чому особи призовного віку мали можливість безперешкодно і безпідставно виїжджати за кордон. Йому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу, це стаття триста тридцять друга незаконне переправлення осіб через державний кордон і стаття триста п'ятдесят восьма це використання підробних документів.
У Вінниці діє виставка, яка ілюструє справжню природу путінського режиму. Експозиція має назву «Рашизм Це». Знаходиться вона на Європейській площі. Вінничани можуть її відвідати впродовж місяця. В окремі дні працюють екскурсоводи. Усіх охочих запрошують відвідати кураторські презентації «Рашизм Це» від представника Українського інституту національної пам'яті Олексія Серветніка. Відвідати виставку без екскурсійного супроводу можна будь-якого дня до шостого липня. Виставка, як зазначають її творці, детально описує та ілюструє справжню природу путінського режиму. Зокрема, культи вождя, геноцид, імперський реваншизм, агресивну тиранію, агресивну пропаганду, ксенофобію, варварство та прагнення знищити культурну спадщину іншого народу. У музеї історії Вінниці також підкреслюють, що на виставці проводяться паралелі між рашизмом, нацизмом та комунізмом. Захист робіт студентської наукової конференції Малої академії наук Вінницького технічного фахового коледжу. Учасники представляли свої напрацювання з чотирьох обраних напрямків. Побувала на заході Анастасія Ткачук, детальніше розповість у сюжеті.
В Т Ф К «Павер» заряджаємо З С У – мобільна сонячна електростанція, яка була створена у відповідь на виклики сьогодення. Аби підтримати українських бійців, вінницькі студенти вирішили розробити таку технологію.
Це так звана мобільна або переносна сонячна електростанція, особливістю якої є те, що вона може генерувати енергію не тільки від акумулятора, але й ще й від сонячної батареї. Таким чином є дещо універсальною, особливо коли потрібно знайти додаткове джерело енергії і підзарядити, наприклад, якісь звичайні речі, наприклад, як той самий телефон, повербанк, чи, можливо, навіть і для зарядки більш складнішого, навіть ноутбука, чи навіть інших пристроїв, на які розрахована потужність даної електростанції. Вона зручна для експлуатації, для пересування, для того, щоб можна було її використовувати в польових умовах, тому що вона налаштована саме на те, щоб використовувати їх в польових умовах для наших Збройних сил. Замовлення ми отримуємо від підрозділів Збройних сил, які за допомогою цієї сонячної панелі завжди залишаються на зв'язку.
В Т Ф К «Павер» – це лише один із проєктів, представлений на захисті наукових робіт Малої академії наук. На базі Вінницького технічного фахового коледжу вона функціонує з дві тисячі п'ятнадцятого року. Цьогоріч в рамках захисту свої роботи представили сорок сім студентів за чотирма різними напрямами.
Студенти на початку вибирають собі свій напрям, далі ми призначаємо їм наукових керівників з числа викладачів, які самі займаються науковими дослідженнями, зокрема це кандидати наук, які у нас працюють, або ті, які по дорозі до захисту, тобто є здобувачами наукових ступеней. І таким чином в результаті такої роботи проводиться конкурс захист дослідницьких робіт, такий, який сьогодні ми проводимо у вигляді студентської наукової конференції.
Ще одна розробка студентів В Т Ф К – світодіодні ліхтарі та павербанки з комплектуючих використаних девайсів.
Ідея в мене виникла ще з в, з осені, коли світло в Україні пропадало на три-чотири години. І тоді була така можливість, що день був не дуже довгим і темніло швидко. А освітлювати оселю потрібно було якось. Е, Подивившись, е, піддивившись, так сказ-, так би мовити, в інтернеті деякі цікаві, деяку цікаву інформацію, я дійшов до висновку для створення ось таких світлячків.
Студенти в рамках конференції також визначали якість молочної продукції.
Ми обрали її саме тому, що наразі на ринку України ми можемо спостерігати неякісну сметану, сметану, від якої збільшується кількість хворих людей. І щоб провести дані, дане дослідження, ми зробили два аналізи. Це був сенсорний аналіз та лабораторні методи.
Це селянське та на здоров'я, на здоров'я, тому що це було дитяче харчування. І мене обурило те, що ми знайшли там дуже багато вмісту води. А отже, тваринні жири були замінені на рослинні, і ніякого поживного харчування для дитини там не було. Для себе я взяла як хороший такий чудовий молоко таке це на ринку, але ж ми не знаємо його маркування, виробництва. Нічого не було додано в ньому, ні крохмалю, ні води, ніяких хімічних домішків. Але ми не знаємо, в яких умовах воно було виготовлене.
Окрім науково-технічних доробок, була представлена робота Владислава Борецького з дослідженням палітри подільської поезії. Каже, працював над ним близько місяця і отримав неабияке задоволення.
Отже, тема мого дослідження – це творчість подільського поета Миколи Сергійовича Гедза. Я взагалі чому вирішив досліджувати цю тему? Тому що е, я був знайомий з ним ще з дитинства. І також мій тато був в спілці письменників, я ходив разом з ним туди, і ми бачили там цього поета.
В технічному коледжі науково-дослідницька діяльність, поєднуючи лабораторні та практичні заняття з елементами творчості, є пріоритетною в освітньому процесі. Як зазначають викладачі, такі поєднання дають позитивні результати. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
Діти та гвардійці грали для містян джаз, інструментальні твори зарубіжних композиторів. Завершили виступ піснею, що стала символом війни в Україні «Ой у лузі червона калина». Про це повідомили на сторінці військової частини тридцять нуль вісім у Фейсбуці. Репертуар обирали діти, репетиція тривала майже місяць. Учні музичної школи та військові музиканти ретельно вивчали кожну нотку музичних творів. Всього у виконанні збірного оркестру було сім композицій, йдеться у повідомленні. Це перший творчий проєкт разом з дітьми. У планах виступ вже з елементами військового дефіле, діляться секретами організатори заходу. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у нашу перемогу та Збройні Сили України.